Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Ринки падають, знову карта ес енд пі п'ятсот майже вся червона. Що відбувається, що трапилось, що робити? В опитуванні в Телеграмі більшість написали, що у них портфелі попросідали на півтора, три, чотири, п'ять, у кого більш агресивні портфелі взагалі там на вісім відсотків. Що сталося, що відбувається, що робити, продавати, купувати чи тримати. Поговоримо в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Для початку поглянемо на саму карту ес енд пі п'ятсот, про що я говорю, що ось бачите, вона майже, ну, більшість її червона, попадало, в деякі Amazon взагалі на вісім відсотків після гарного звіту, Meta мінус три відсотки, Oracle мінус майже чотири відсотки, Nvidia і так далі. Healthcare рахується захисним сектором, то туди люди перейшли, попереносили гроші, бачимо, він приріс. На графіку бачимо, як за останній день на півтора відсотки впало. За останні п'ять днів бачимо, як на два з половиною відсотки воно впало. Тут все було добре, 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 добре. тридцяте тридцять перше число, Трамп, коли написав пост в себе в своїх соціальних медіях Truth Social, що у, у нас все добре, ми домовились там з Кореєю, писав про це я в своєму телеграм-каналі, і вже взагалі з більшістю країн вони подомовлялися, так як він і планував, то про що я говорив ще в попередніх своїх відео, що він це хоче і скорше всього в нього це має получитися, і будуть від цього для Америки тільки плюси, будуть приходити до них гроші. В принципі, зараз ми це бачимо, що гроші до них повертаються, мита працюють, виробництва до них переїжджають досить масштабно, і все, можна сказати, йде по плану. Але тут бачимо, ось в п'ятницю позакривалося все і попадало досить міцно, так, бо якщо взяти за останній місяць, то в принципі то, що бачимо, так росло, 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 і тут різко вже уйшло вниз. Ось такий був пост у нього в соцмережах, я його викладав у себе в Телеграм, що Трамп говорив, що я радий оголосити, що Сполучені Штати Америки погодились на повну торговельну угоду з Республікою Корея і так далі. Тут все розписано, перейдіть, подивіться, якщо хочете, або натисніть на паузу і собі почитайте, якщо про це ще не чули. Але потім трішки пізніше виходить наступна новина, знову ж таки, про яку я писав в Телеграмі. В принципі, всі, хто в Телеграмі, то мають знати, про що буде це відео. Ну і, звичайно, ще про одну річ поговоримо трішки пізніше. Виходить новина, що Трамп достроково змінює тарифні ставки та стягує сорок відсотків мита на всі товари, що перевозяться. І тобто він там їх змінив з десяти відсотків до сорока одного. І це був такий шок, що о-о, що відбувається. І, в принципі, це було вже перше таке, із-за чого все пішло вниз, бо говорили про одне, а виходить інше. Трамп підписав виконавчий указ, який змінив взаємні тарифи для десятки країн, оновивши мита від десяти відсотків до сорока одного відсотка. Де він додав, що ці найновші тарифи вступлять в силу сьомого серпня, і нагадав всім іншим, що з першого серпня, пам'ятаєте, він там відкладав, давав коридор на те, що можна домовитись всім країнам, і він нагадав, мабуть, всі вже забули про це, що е, хало-хало, люди, перше серпня уже ось на носі, і з першого серпня тарифи починають діяти. Ті, хто всі, хто не домовився на інші ставки, на менші ставки, хто не подзвонив Трампу, То все, ваш час вийшов і тепер все перше серпня. І це було другою причиною, бо більшість людей просто позабували, бо він там то вводив ті тарифи, то їх змінював, то відміняв, то на когось накладав, там на Китай взагалі було триста відсотків. Потім вони домовились на менше. І так всі думали, що а, все вже пройшло, він там балакає багато чого, але нічого не робить. Але він тут взяв і нагадав, що люди, перше серпня, я як казав, вони тарифи будуть, ось о, майте. А ці нові про сорок відсотків вони будуть діяти з сьомого серпня, тобто це не відкладення знову з першого серпня до сьомого серпня, а це просто ці нові, щоб митники встигли підготуватися до нових тарифів. І на цьому день не закінчився, ще є три новини, що там далі відбувалося. Пізніше Трамп написав, що він розмістив два атомні підводні човна у відповідних регіонах, тому що, ґрунтуючись на вкрай провокаційними заявами колишнього президента Дмитрія Медведєва, на випадок, якщо ці дурні його провокаційні заяви мають якийсь сенс, а не просто балачки. До речі, нагадую, що сайт InvestingPro, який допомагає в оцінці акцій, проводить зараз свою літню розпродаж, п'ятдесят відсотків знижки на свій тариф Pro або Pro Plus, річна або двохрічна підписка. Плюс ще, якщо ви реєструєтесь по посиланню під моїм відео, можете достати п'ятнадцять відсотків додаткової знижки, тобто в сумі будете мати шістдесят п'ять відсотків знижки. Особисто сам користуюся, ось такі скріншоти постійно викладаю в телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, в описі під відео так само. Ось так приблизно це все буде у вас виглядати. Якщо ви в ньому створите свій плейлист, так буде ось у вас показувати, яка компанія недооцінена, яка переоцінена, яка в нормальній ціні, яке в неї фінансове здоров'я так само, чи добре, чи погане, бо компанія може бути недооцінена, і фінансове здоров'я або здоров'я компанії так само може бути погане, ну тоді нема чого туди соватись, якщо вони з проблеми з грошима. Так само буде доступ до ProPicks, це топ десять їх акцій, які вони рекомендують для інвестицій. Бачимо, наприклад, там Adobe і такі інші компанії. І е, за їх статистикою вони говорять, що за останні там десять-дванадцять років ес енд пі п'ятсот виріс там на триста тридцять сім відсотків, ну точніше за той період, який вони тут враховують, а їх ай ті-титани, наприклад, виросли на дві тисячі двісті чотирнадцять відсотків, що там в десять разів, ну не в десять, а в вісім разів переграє сам індекс ес енд пі п'ятсот. Тобто за десять років дві тисячі відсотків це досить таки моцно. Отак це буде відбуватися, вони вам показують, що вони додали, що вони забрали, які вони там далі акції тримають. Так само будете мати доступ до бази знань Data Explorer для новачків, ну і не тільки для новачків. Наприклад, ви не знаєте різні показники, що це означають. Наприклад, що таке бета там п'ятирічна, натискайте на неї і воно вам усе розписує, показує, пояснює різні графіки, як це все рахується. Для навчання дуже класна штука, є різні мови, української, на жаль, немає, російська, китайська, англійська і так далі. Це все є. Ну і знову ж таки можна перекладати через Google перекладач на худий кінець. І плюс вони мають свій власний штучний інтелект, який заточений під інвестиції, називається Warren ей ай. На звичайній про-версії будете мати п'ятдесят запитів в місяць, на Pro Plus будете мати п'ятсот запитів до штучного інтелекта по інвестиціях. І все те, що попередньо ви питали, воно видалятися не буде, воно буде зберігатися, але щомісяця будете мати додаткові там або п'ятдесят, або п'ятсот спроб запитати його щось про інвестиції. Далі наступна новина була про те, що Трамп звільняє комісара Бюро статистики праці Еріку Макентарфер після того, як агентство повідомило про майже повну зупинку зростання зайнятості в США. Сказав, що Америці потрібні точні дані, а не якісь там на паперчику, непонятно звідки придумані, і взагалі, що це все пов'язано з Байденом, і все знову таки звалив на, на них, на всіх і на Байдена. Після цієї новини люди знову почали боятися, тому що невизначеність якась, що відбувається, яка реальна статистика зайнятості праці, чи взагалі люди знаходять роботу, чи ні, чи бізнеси відкриваються, чи навпаки закриваються. Стало незрозуміло, і люди із-за цього почали панікувати, і ринок почав падати. І останнє на фоні цього всього ще вийшов звіт Амазона. В принципі, він вийшов хороший, але трішки не такий, там з прогнозами на майбутні квартали, не зовсім то, що може сподобатись інвесторам, і Amazon упав на вісім відсотків, а частка Амазону в ес енд пі п'ятсот, ну, не прямо ж така сильно велика, але бачимо, що це така велика сімка із великих компаній, і його частка в ес енд пі п'ятсот є досить великою, і коли одна із цих семи компаній падає, то і ес енд пі п'ятсот так само за собою тягнеться вниз. І ще одна остання, на мою думку, з причин. В загальному не досить сильно там щось впало, але питання в тому, чи буде воно далі падати. Спойлер, я думаю, що ні, і зараз воно це все, не знаю, там за тиждень відновиться і продовжиться або ріст, або буде десь на тому самому рівні. Чому може бути падіння? Тому що просто банальна корекція, яка вже має бути, яка б мала відбутися, тому що, пам'ятаємо, в квітні то Трамп добре все просадив вниз, але від того часу, ось від квітня, бачимо, як ринок виріс назад на двадцять три відсотки і вже став ще більше, чим було до того часу. І він уже за рік ес енд пі п'ятсот виріс на двадцять відсотків. Якщо взяти десь тут, то взагалі там було десь двадцять три відсотки. Якщо взяти за п'ять років, то бачимо, на вісімдесят шість відсотків він виріс. Але взявши відстань від початку, наприклад, січня двадцять четвертого року, тобто за півтори роки, бачимо, як ес енд пі п'ятсот виросло на тридцять відсотків. Що таке досить багато за півтори року, але якщо ми візьмемо ще більше, наприклад, два роки назад, от від серпня до зараз, то бачимо, що виросло на сорок два відсотки. А якщо взяти цю жовтневу просадку в двадцять третьому році, то бачимо, що взагалі до того часу ес енд пі виріс за ці два і трошки років на сорок сім відсотків, а от де був цей максимальний пару днів назад, то взагалі там п'ятдесят-п'ятдесят три відсотки плюсом, ось п'ятдесят один з половиною відсоток. Це досить багато, тобто ес енд пі п'ятсот не має рости за чотири роки там на сто відсотків. В принципі, хоча останні роки плюс-мінус щось таке відбувається, але в середньому десь за останні сто років, то що вісім років десь має подвоюватись ес енд пі п'ятсот, там робити приріст десять, одинадцять, дванадцять відсотків.
Але не за чотири роки, яку ми бачимо зараз тенденцію, що в принципі в основному воно зараз росте і росте. Тому банальна корекція мала б бути і падіння мало б бути, причому ще більше, не на два відсотки, як зараз це впало. В загальному, що з цим всім робити? В принципі, я як довгостроковий інвестор тільки радію таким якимось знижкам, докуповую, якщо якась компанія добра, якщо добра компанія, якщо ви її порахували, подивилися, її звіти, її статистику, і вам вона подобається, якщо вона просіла, то тільки докуповувати, якщо є гроші, якщо ні, ну то, то ні, то нічого не робити. Чи продавати, якщо знову ж таки гарна компанія у вас, то навіщо її продавати, якщо ви ще хочете її тримати, не знаю, там п'ять-десять років, ну в залежності, звичайно, від звітів компанії. В загальному це все, що відбулося, на мою думку, не є якоюсь великою трагедією, і за тиждень, я думаю, все має відновитися. Хоча, знову ж таки, якщо ми не підемо в ту корекцію, про яку вже всі давно говорять, і Трамп ось її був зробив в квітні, але люди назад ще жадібніше почали відкуповувати, і ринок виріс більше, чим був в квітні. А зараз у нас серпень, тому не так багато часу, <laughs> просто за чотири місяці ринок відновився і став ще більшим. На кінець кажу, що якщо ви довгостроковий інвестор, то вам нема чого боятися, і якщо взяти ось максимальний період ес енд пі п'ятсот, ну точніше то, що тут показується там за сорок років останніх, то ми бачимо, що за останні там ці від дев'яносто шостого року ес енд пі п'ятсот виріс на сімсот тридцять три відсотки, і всі падіння відбувалися ось такими невеличкими якимись там, як ми зараз дивимось, то це здається, а що тут скільки, а тут насправді впало там на двадцять-тридцять відсотків, і у вас був портфель там сто тисяч, а став вісімдесят або сімдесят тисяч доларів. І тут це виглядає, та тут щось що-небудь таке незначне, а насправді це відбувалися максимальні такі великі скачки. Але на довгій відстані, і це не якісь там сто років, то ми бачимо, що сімсот тридцять три відсотка плюсом. Тому якщо ви короткостроковий інвестор, то можливо вам є чому переживати, і взагалі може інвестування це не для вас, а підіть покладіть там під два відсотки депозит в банк, і може вам так буде спокійніше, стабільно два відсотки, ну якщо, звісно, не відмінять, бо банки теж можуть і банкрутувати, і відміняти свої депозити, таке теж уже бувало не раз. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, в описі під відео посилання на додаткову знижку п'ятнадцять відсотків, щоб мати шістдесят п'ять відсотків на сайт Investing Pro або Pro Plus. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.